Ставимо ступні разом, пальцевий замок вивернули, над головою витягнули і назад. Весь хребет потягнувся, опустіть підборіддя донизу. Піднімаємо п'ятки. Хребет витягається дугою. Опускаємо тулуб, долоні на підлогу, відштовхуємося хребтом. Ступні разом, коліна широко, таз опустили. Долонями вийшли вперед, опустили голову, розслабили шию. Дихаємо носом. Підійшли долоньками, відійшли ступнями, собака мордою вниз, плечі ширше. Витягніть себе за куприк догори і лівою рукою відштовхніться від правої гомілки. Скрутка і дзеркально в іншу сторону. І долоня на місце. Зараз цікавий рух, подивіться, коли ви опускаєте коліна по типу в кішку, то коліна не ставите, ледь-ледь над землею. Виходить така недокішка і собака мордою вниз. Зробіть ступні разом, піднімайте п'ятки, опускайте, спину фіксуйте. Опускайте передпліччя на землю грудним. Витягайтесь до стегон, подихайте. Знов піднімаємось, знов собака мордою вниз, але такі як присідання. Згинайте коліна, згинайте і розгинайте. А тепер ступні розкрити і так само, тільки коліна вже в сторону. Повідчувайте свої стегна, кульшові суглоби. Підходьте ногами до рук, обхватіть себе за гомілки позаду, тулуб ближче до стегон, можна зігнути коліна, розслабте шию, опускайте таз і сідайте. Приділіть увагу своїй поставі, витягніть себе за маківку догори, куприком трошки підверніть до лобкової кістки. Відчуйте, що можна розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі. Зверніть увагу, як дихаєте. І дихання потроху стає тихішим, спокійнішим, врівноважується. Дайте собі простір та час повідчувати, що відбувається. Долоні вкладіть на ребра, якщо треба, підглядіть. Зараз, як я це роблю. Кладіть долоні на ребра, трошечки як затискаючи ребра.
І вдихаючи, ви відчуєте, як розширюються ребра, і нехай ваша увага буде направлена саме в дихання в ребра. Вдих, наповнюються ребра, розширюються. Видих, базове положення. Спостерігайте, як наповнюється простір між ребрами, живіт. Але намагайтесь не напружувати при цьому плечі, шию. Навпаки, з кожним видихом розслабляти. Подихайте так самостійно ще одну хвилину.